Друзі, давайте зараз дивитися ваші фотографії. У багатьох містах діти зараз на канікулах весняних, хоч на вулиці така, знаєте, як кажуть, влітку, сподіваюся, снігу буде менше, як то кажуть. Тому, друзі, фото присвячені вашим канікулам. Давайте дивитися, що в нас сьогодні є.
Давайте дивитися. Першу світлину ми отримали від Оксани Мечетіної з Дніпропетровської області.
О,
Вона розповідає: моя дочь Анна посадила деревце сливу на даче. Она вообще очень любит природу, растения и животных. Вот такие у нас каникулы.
я такі канікули пам'ятаю, коли у моєї бабусі там 15 соток картошки, і ми канікули. Копай, сади, перекапай. Класно.
Наступна світлина від Христини Кім. Глядачка каже: усі хочуть побути разом зі своїми друзями, особливо якщо канікули. Сьогодні ми пішли у кафе, присвятивши день дружбі. Усім привіт і гарного ранку.
Гарний привід.
Дякуємо вам за цю фото. Наталя Царенко пише з Миколаївської області, що її синочку Валерчику виповнився один рочок. Він для нас велике щастя. Після свята батьки влаштували канікули і для його сестрички не повели в садочок. До того ж, тато взяв відгул і день присвятили родині.
Так іноді треба робити. І відгул брати, і в садочок можна колись там не піти. Заради свята.
Маємо ще світлину від киянки Маріани Барези. Вона розповідає, це мої синочки на дачу у бабусі та дідуся.
Ой, з качкою.
Ми кожні канікули їздимо до них, там свіже повітря дихається на повні груди.
Ой, слухай, у нас також є там хатка в селі, де ми їздимо влітку. Я так вже прям сумую, там також качки, корови, кози. Прям дуже класно. Дивлюсь, прям одразу пригадую.
І себе згадує, да?
І себе згадую, так?
Далі нам пише глядачка Анастасія Богач. Весняні канікули не дуже тривалі, але це не привід засмучуватись. Будемо намагатися встигнути позапускати повітряного змія та покататися містом на роликових ковзанах.
Клас.
Слухай, ніколи в житті на роликових ковзанах не каталась. От я думаю, варто спробувати чи ні?
Ніколи не пізно, Марина. Ти не така ще доросла, так що в тебе не хвилюйся, ну гірше не буде, Мариночко.
А якщо головою стукнусь?
Так що можеш їздити, я за.
На цьому фото Марина Русанова із сином пише: Микита захоплюється футболом. На цих весняних канікулах уся їхня команда поїхала на футбольні збори в інше місто, де вони будуть тренуватись та готуватись до чемпіонату. Тож наші канікули – це активний відпочинок.
Футбол наше все, ми за.
Так, маємо ще одне фото від Вікторії Сироєшкіної.
Ой, яке мале.
Пише: моєму синочку щойно виповнилося 4 місяці, канікули в мене тільки починаються. Будемо йти до лікарні, щоб дізнатися нашу вагу та зріст.
Ну, це класний привід. Бажаю, щоб тільки в лікарню, тільки з такою інформацією ходили, щоб дізнатися, яка там вага. Зростайте дорослими і щасливими.
Соломія Стрижебовт надіслала нам наступну фотографію. Вибачте, якщо неправильно читаю ваше прізвище. Розповідає, на минулих весняних канікулах я була в Кам'янці-Подільській фортеці. Мені надзвичайно сподобався відпочинок, я б з радістю побувала там ще раз. Раджу всім відвідати це місце. Запевняю, у вас залишаться тільки позитивні спогади.
Ну, ми бачимо, дуже ефектно виглядає.
Так. І ось іще одне фото. Пише нам про свої канікули Наталія Космацька з міста Острог. Моя красунечка-племінниця Анжеліка та її партнер Роман.
Нічого собі.
Ні хвилини не можуть без танців. Саме їм хоче присвятити своє майбутнє.
Клас. Перемог вам бажаємо на паркеті.
Маємо ще фото від Анюти Сушко з Кривого Рогу. Вона надіслала нам світлину свого сина і пише.
Це не Кривий Ріг, я хочу тобі сказати. Я знаю, такого немає в Кривому Розі, це точно.
Значить, пише вона ось що. На канікулах ми дуже любимо подорожувати. Вважаю, що подорожі вчать більше, ніж будь-що, іноді день проведений в інших місцях, де більше, ніж 10 років життя вдома. Напишіть нам ще, будь ласка, наша глядачка, звідки ця світлина і куди ви їздите подорожувати. І взагалі пишіть усі нам, де ви подорожуєте, як ви проводите свій час і як відбуваються ваші канікули.
Далі в нас невеличка пауза, а потім повертаємось до новин ТСН і знову до нашої затишної студії. Це сніданок з 1+1.